В історії українського судочинства було немало схожих кмітливих суддів, які все одно таки дали маху. Найяскравіший приклад – Ігор Зварич, який вийшов на волю напередодні останнього щедрого вечора завдяки закону Савченко.
Є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця, засіювати кабін... новий кабінет, коли приходять, хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Правоохоронці знайшли у кабінеті та вдома у суді близько двох мільйонів гривень і мільйон доларів. За ґрат суддя-колядник вдався за літературу і навіть видав книжку.
Відображаю стан правоохоронних органів України чи Служби небезпеки України і мотивую і маю відносно цього свою позицію.
Досі в бігах ще один очільник вже апеляційного суду Києва. Про Антона Чернушенка, який ховає гроші під мантією, країна дізналася торік у червні. В кабінеті, більше схожому на обмінник, слідчі знайшли двадцять п'ять тисяч гривень, до семи тисяч доларів, п'ять ключів для віп-авто і талони на паливо на п'ятнадцять тонн. Утім, поки його відсторонили і намагалися покарати, Антон Чернушенко чомусь непомітно втік з України.
Все ушли, это нападение! Мы сотрудники антикоррупционного бюро!
Не мав змоги втекти одеський суддя-стрілок Олексій Буран, хоча довго не здавався правоохоронцям. Він начебто вимагав за потрібне рішення аж півмільйона гривень. Гроші брав через посередника, якого НАБУ затримало із міченими купюрами в одеському кафе. Решта хабара, сто двадцять тисяч гривень, знайшлися у судді в гаражі. Його просто у парламенті одягли в кайданки. Він розглядав цивільні справи про стягнення боргів, на цьому, на думку слідства, і підзаробляв.
Я не знаю, откуда эти гроши. Так что,
Ви не знаєте, де у вас, звідки у вас вдома гроші?
ну там гараж, э, входят в этот гараж, выходят в гараж, так что. Ну, взятки я не признаю. Нету взятки.
Українські судді не просто мають багатих родичів, але й частіше за інших співвітчизників виграють в лотереї та отримують подарунки. Рейтинг найбільш фартових суддів Києва на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року виглядав так. На першому місці суддя апеляційного адміністративного суду столиці Наталія Троян, якій надарували більше як на один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Впритул з нею колега по апеляційному адміністративному суду Києва Наталія Литвина, у якої презентів на один мільйон майже шістсот тисяч гривень. В Олега Білоцерківця з Печерського суду виграшів та подарунків на один мільйон чотириста тисяч гривень. Отже, в підсумку, як показало дослідження Transparency International, щирі і щедрі знайомі людей в мантіях обдарували лише десяток суддів столиці без малого на десять мільйонів. Авто не їхні, будинки успадковані, землі подаровані. Таке воно усміхнене обличчя успішного українського правосуддя.